Друзі, в наявності в нас дуже хороші варіанти ремкомплектів поліуретанові на циліндри С100 старого нового зразку. Також в наявності є в нас на циліндр С75. Це в нас ідуть ось ці ремкомплекти. П438, це у нас іде циліндр старого зразку ЦС-100 поліуретановий, потім 406, це в нас іде на циліндр нового зразку, також поліуретан. І є в нас на циліндр С75. Також в наявності в нас дуже багато інших ремкомплектів. Ну, в принципі, до МТЗ є в нас всі ремкомплекти, що тільки можна на НШ, на ФЛЯ. Ну, дуже багато різних ремкомплектів. Всі вони є в нас на сайті. Або пишіть, який саме вас буде цікавити. До розподільників є звичайні, є з цими паранітовими прокладками, є силіконові, ну, є дуже багато різних варіантів. А якщо вас буде щось цікавити, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Компанія Slovak MTZ. Ось тут іде у нас із силіконовими цими сальничками, резинками. Це у нас на розподільник R80 трьохсекційний. Також є у нас ось на CS50. Кому цікаво, друзі, звертайтесь, компанія Slovak MTZ.